Привіт, друзі! Це канал Purple. Ви просили, я роблю. Сьогодні у нас ось стільки лотерейних білетів. Їх тут аж на 5 тисяч гривень. Що я вам пропоную? Сьогодні ми будемо стирати, скільки зможемо стерти в відео. Все, що ми зітримо, виграш, розділимо із вами. Яким чином ми це розділимо? Умови прості. Ви підписуєтесь, ставите коментарі. Програма Рандом вибере вас, і ми розділимо між вами виграш. І ми починаємо. Нам потрібно це, тому що сміття у нас сьогодні буде багато. Це в нас лотерейка за 20 гривень. Стираємо призи. 26, 02, 35, 15, 21, 39, 22, 17, 37, 07. На жаль, у нас ця програшна. Наступну беремо таку. Це у нас скарб і ничка. Стираємо скарб. Скарб у нас 500. Ничка не виграшна. Я думаю, вам видно. Це у нас. Ага, це у нас якийсь QR-код. Так, далі беремо таку мільйонер за 40 гривень. Наші числа: 26, 32, 24, 19, 28. Призи: 03, 38, 39, 15, 10, 08, 19. Так, у нас є 19. Це перша наша за сьогодні виграшна, і це у нас 40 гривень. Стираємо далі. 35, 30, 14, 07, 18, 01, 05, 40. Так, цю відкладаємо в бік. Це у нас виграшна. Роблю собі помітку. 40 гривень. 40 гривень плюс. Так, беремо далі. Далі, далі, далі. Беремо. Це щось новеньке. 20 гривень. Така.
Якась карта. Правила гри. Зітріть захисний шар ігрового поля, знайдіть у карті два однакові символи та виграйте приз. Так, стираємо. 50 гривень. Ага, я зрозумів. Тут у нас черва, тут у нас бубна. А должно у нас бути два однакових. 100 гривень. Програш. 500 гривень. Програш. 40 гривень. Програш. Так, це, на жаль, у нас програшна. Сюди. Так, далі беремо таку 30 гривень. Твоя гра, 8 шансів. Це у нас із АТБ. Так, перший шанс мінус. Другий мінус. Четвертий мінус. П'ятий мінус. Опа, це в нас виграш. Так, стираємо далі. Тут у нас мінус. Верхнє поле мінус. Так, це у нас якась конопля. Так, це 15 гривень виграш. Ось це верхній символ, 15 гривень. Відкладаємо. Плюс 15. Так, де ручка ділась? Плюс 15. Є. Далі у нас знову така скарбничка. 40 гривень. Не виграна. Біда. Далі. Далі у нас за 50 гривень така. В яблучко називається. В яблучко. Так, правила гри на звороті білета. Зітріть захисний шар ігрового білета, якщо з ваших номерів збігається з будь-яким, ви отримаєте право на грошовий виграш. Стираємо. Виграшні номери. 12, 14, 22.
29, 27, 4, 28, 24, 9, 16, 10, 8, 19, 23, ну не могло бути 22, 30. Ой-ой, на що я дмухнув, це буде по всьому зараз. Так, тут я зрозумів суть гри, але у нас тут немає таких. 24, 12, 22. Ні, на жаль, це програшно. Відкладаємо. Так, поїхали далі. Це у нас пірат. Так, замок у нас, мішок. Замок. Мішок. Стяг. І часи. На жаль, у нас немає тут виграшу. Так, беремо далі. Далі у нас така за 5 гривень. Таку ми ще не стирали. Приз. Дуже погано стирається. 7 гривень. Не відкривати. Так, які у нас тут правила? 7. Так, державна вигравайка. Зітріть захисний шар білета. Під захисним шаром гравець відразу побачить суму свого виграшу. Якщо під захист побачить фразу "без виграшу", так ми виграли 7 гривень. Ну, нічого собі. Докладаємо до цих. Так, де моя маленька ручка? Так, дописуємо плюс 7. Далі ми беремо. Таку, це у нас із Сільпо. Лін, тихіше! Так, тут без. Без, без.
Тут пусто-пусто. Тут пусто. Опа, а тут у нас що? А тут у нас правильно виграш 15 гривень. Чудесно. 3 15 гривень. Відкладаємо до цієї, пишемо плюс 15. У нас просто куча їх. Це щоб ви просто бачили, їх тут жесть. Так, далі у нас така за 20 гривень. Правила у нас гри які? Зітріть захисний шар, якщо будь-яка з ваших карт збіглася з будь-якою виграшною, ви отримаєте право на виграш. Стираємо. Тут у нас туз черва, 10 піка. Туз бубна, десятка бубна. Так, стираємо 10 у нас черва. А, дама черва, дама бубна, король жир. Це валет жир, туз жир, валет черва, валет бубна, дама піка, король черва, валет піка. Так, на жаль, це у нас програшна. Відкидаємо, відкладаємо. Така за 20 гривень. Шанс виграти мільйон. Чим люди його стирають? Чому так воно погано треться? Банани не зійшлись. Опа, а тут у нас є виграш. Три вишні. Так, що у нас значить три вишні? Три вишні 25 гривень. Приємно. У цій більше можна виграти, ніж у тій. Плюс 25. Ручка. Плюс 25. Далі ми беремо знову таку скарбничку. 40 гривень. Не виграно. 40 гривень не виграно. На жаль, ні.
Так, возьмемо давайте щось побагаче. 150 гривень. 150 гривень. Ніколи не думав, що буду стільки тратити на лотерейки. Це у нас 15 тисяч гривень. 500, 1500, 7500. Оці краще й стираються. 100 гривень. 75 тисяч. На жаль, три однакових ми не знайшли. Гра номер 2 приз. Так, я так розумію, знайди під захисним шаром та виграй приз 150 гривень. Ми 150 гривень виграли. І гра 1. Нам треба знайти алмазик. Алмаза тут нема, нема. 75 тисяч. Нема. 2 мільйона. Нема. І тут у нас нема. 150 гривень вписуємо. Плюс 150. Далі ми беремо такого мільйонер. Стираємо. 18, 38, 32, 31, 04, 01, 30, 14, 05, 34, 12, 15, 16, 32. Є 32, це в нас 80 гривень. Сюди. Стираємо далі. Так, 06, 19, 24, 03. А там було. Ух ти ж, йо-моє, який там класний. Так, 32, 32, 80 гривень. Клас. Ще одна виграшна. Пишемо плюс 80. Далі беремо супер. Супер, супер, пупер. 23, 33, 11. 04, 15, 39, 07, 38, 32, 36, 09, 01. Коефіцієнт у нас був 0,1. Так, це у нас програшна. Відкладаємо. Три сімки. В принципі, вона така сама, як і ця була. 38, 04, 28, 05, 13, 14, 26, 02, 35, 27, 12, 28. Есть 28. Це у нас 20 гривень. Ну, такое. Ну, але все одно відбили. Так. Це у нас виходить плюс 20. Пишемо плюс 20. Так, далі у нас пірат. Бочка. Меч. Меч. Бочка. Мішок. Ключ. Незрозуміло, що. Ну, всього по два. На жаль, на жаль. Мінус. Далі у нас карта знову візьмемо. Бубна 50 гривень. Жир, піка. О, там було 500. Піка черва.
Так, це у нас мінус. Далі беремо, беремо, беремо таку 14, 36, 31. Оці коефіцієнт 1, 26, 23, 09, 37, 16, 28, 05, 24. На жаль, це програш. 40 гривень. Мільйонер. 24, 12, 36, 14, 31. Так, призи. 07. Блін, засвічує, не бачу нічого. 10, 33, 26, 34, 05, 03. Так, друзі, це у нас остання за 50 гривень. Тут можна виграти мільйон. Правила у нас прості. Знайдіть захисний шар ігрового, зітріть 4 однакових ігрових символи в межах однієї гри. 4 однакові символи. Гра номер 1. Тут якась конюшина, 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 монета. Тут також ні. Монета, свиня. Зірка. Свиня. Зірка. Так. А, це в нас просто код. Ну, я так розумію, потрібно було 4, правильно знайти? 4 однакових ігрових символа. Ну, і це міг бути мільйон. Що ж вони так нас дражнять, то, га? Так, ладно, друзі, давайте ще одну. Візьмемо такого мільйонера за 40 гривень.
Бистренько зітрим. 16, 24, 09, 39, 07, 03, 10, 12, 29, 19, 33, 27, 08, 28, 40. Такого у нас нема. 01, 31, 17, 35, 38. Це у нас, на жаль, також програшне. Так, і що у нас виходить? Виграшних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук виграшних. Програшних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Вітаю, друзі, хто додивився це відео. І так, у нас було виграно 452 гривні, а розіграно лотерейок на 760. Ну, більша половина була виграшних, виходить. Тому що я пропоную? Дивіться, так як ви додивилися це до кінця, ви підписалися на мій канал, прокоментували відео, я докидаю 50 гривень, і це в нас виходить 500 гривень. І ми 500 гривень розігруємо серед п'яти коментаторів, які прокоментують відео і підпишуться на мій канал. Дякую за увагу. Лотерейок у нас ще багато. Підписуйтесь, коментуйте. Зустрінемося в наступному відео. Дякую, до побачення.